В наявності на складі такий американський бренд Original Marines отримали нещодавно. Це є модельки 2022-2023 рік. Виклали оригінальний мішечок вам. І майже кожну річ постараємося вам показати. Дуже цікаві такі в них нашивочки. Малючок дуже якісний. Цікаві такі принти на ньому йдуть. Скрізь іде їх логотипчик. Мультяшні такі кофтинки. Будуть аксесуарчики присутні. Котонова кофтинка. Малючок такий дуже якісний, мультяшний. От є джинсики із такими красивими вишивочками. Так само рубашечка йде така вишивочка, жилеточка. Все йде дуже так, якщо вже гудзичок, він йде з їхнім логотипчиком. Так само таки набивна йде собачка. Це йде світшотик тепленький. Це малючок штанішки, джинсики, малючок, кофтинка така з регланчик, 5-6 рочків, регланчик. От 2023, 23, 20, осінь, зима, 23, 24 рік. Так, це запаковані. Зараз ще до кінця оці кофтиночки, що відкриті. Палаццо які симпатичні. Спортивні, спортивні, спортивні йдуть. Трьохниточка одні, одні утеплені. Це йдуть комплектики. Піжамка, бодічок, спортивні, малючок, дитячі, піжамка. Все видно? От кофтинки йдуть в одній такій кольоровій гамі. Так само йде от рубашечка. Це йде комплектик, аксесуарчики, колготки.
Комплектик. Теж комплектик. Регланчик. Такий дуже приємний на дотик пледик дитячий. Рукавички, теплі колготки, носочки, вон така сумочка, аксесуарчики, комплектик, шапочка, шарфик. Тут ідуть у нас лосинки, штанішки. Так, і це ще запаковано. Це йде регланчик, регланчик 6, 7, 8, 9. Малючок, шубка, регланчик такий малючок, лосинки. Тут ідуть кофтинки, регланчики, платячко, платячко. 2-3 рочки, утеплений такий подовжений кофтинка, джинсики. Джинсики теж з мультяжними наклеєчками в них ідуть, гольфік, регланчик, флісова така кофтинка спортивна, штанішки, на дівчинку регланчики. Так, тут, мабуть, буде цілий комплект, того що... Так, це така йде куртяшечка, спідничка. Один той самий вік. І це, мабуть, платячко до нього. Угу.